Доброго дня, це Yana Smakula, учасник дизайн-команди компанії Spellbinders. І сьогодні я підготувала для вас святкову листівку під назвою Cozy, Warm and Bright, використовуючи ножі Snowflake Bliss від компанії Spellbinders. Я також поєднаю ці ножі із набором A2 Matting Basics A та додам трішки срібного чорнила від цього виробника. Я розпочну роботу над листівкою із вирізання декількох сніжинок, використовуючи найбільший ніж із набору Snowflake Bliss. Це дуже красивий та детальний ніж, ідеальний для стильної новорічної листівки. Я виріжу 5 ідентичних сніжинок із білого картону. Для різання я використовую машинку Artisan Explorer від компанії Spellbinders і, як завжди, шматочок паперового скотчу, щоб закріпити ніж на місці. Щоб створити об'єм на своїй роботі, я склею усі сніжинки докупи, формуючи одну об'ємну сніжинку. Верхня сніжинка матиме частково відштампований напис, який буде продовжено на фоні листівки. Це дуже просто робиться, я покажу вам це в деталях за декілька секунд. Спершу я тимчасово приклею одну із своїх сніжинок до шматочку паперу. Я розташую її так, як планую розташувати на своїй листівці. Далі використаю спеціальну антистатичну подушечку та підготую поверхню сніжинки для гарячого ембосингу. Використовуючи святкове вітання, відштампую напис на сніжинці. Я використовую прозоре липке чорнило для ембосингу та покриваю напис срібною пудрою і плавлю її спеціальним феном для ембосингу. Зараз напис лише частково відштампований. Ми продовжимо його на фоні листівки згодом, і він буде повністю читабельним. Тепер я склею усі свої сніжинки разом, щоб виготовити одну об'ємну сніжинку. Верхньою залишу ту, що містить частковий новорічний напис. Я використовую клей, що засихаючи стає матовим, і одна за одною склею свої сніжинки докупи. Ось так виглядає моя завершена сніжинка. Вона дуже красива і ви можете побачити, наскільки вона товста. Ви можете використати більше шарів, якщо хочете, щоб вона була товстішою, але мені здається, що 5 – це цілком достатньо. Далі я розпочну роботу над іншими елементами листівки. Я вже наклеїла картон із сірою діагональною смужкою на основу листівки А2 американського формату, а потім вирізаю прямокутник із білого картону, використовуючи ніж із набору A2 Matting Basics A. Я знову використовую шматочок паперового скотчу, щоб закріпити ніж на місці. Робити тиснення на цьому елементі не потрібно. Тепер я використаю цей прямокутник і повторю на ньому напис, який зробила на сніжинці. Я знову використовую мою антистатичну подушечку та штампую напис прозорим клейким чорнилом. Далі посипаю його тією ж срібною пудрою для ембосингу і плавлю усе це феном. Зверніть увагу, що я використовую розмітку свого гумового килимка, щоб відштампувати напис точно по центру. Ви можете скористатися олівцем та лінійкою, щоб не помилитися. Після того, як мій напис готовий, я використаю срібне рідке чорнило від Spellbinders і додам краплини чорнила на свій фон.
Зроблю це по діагоналі від нижнього правого до верхнього лівого кута. Обов'язково взбовтайте пляшечку, перш ніж використовувати чорнило, щоб змішати блиск на її дні із рідиною. Я використовую аплікатор із пляшечки, щоб зробити великі краплини, та маленький пензлик, щоб зробити менші. Просто макаю пензлик у пляшечку, набираю чорнила та додаю його до паперу. Я також виріжу декілька менших сніжинок додаткових, використовуючи ножі із цього ж набору Snowflake Bliss with Spellbinders. Для різання використовую той самий білий картон. Мені знадобиться ще 3 сніжинки для моєї листівки. Тепер можна починати збирати листівку. Я приклеїла сніжинку на білу панель поверх напису, таким чином, що напис на прямокутнику співпадає із написом на сніжинці. Я також додала шнурок до моєї сніжинки, щоб склалося враження, що вона висить на листівці. Я підклеїла білий прямокутник із зворотньої сторони і зробила його цупкішим, додавши ще один шар паперу. Це також допомогло трішки розпрямити папір після ембосінгу. Тепер я додам об'ємного скотчу і наклею його на основу листівки. На завершення я додала менші сніжинки до свого нижнього правого та верхнього лівого кутів білого прямокутника та прикрасила листівку срібними паєтками та камінчиками. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо у вас є запитання, будь ласка, залишайте їх у коментарях. І не забудьте підписатися на нові відео цього каналу. Дякую за перегляд, до наступних відео!